Парадом диктаторів охрестили світові ЗМІ масштабну демонстрацію зброї, яку Китай присвятив перемозі над Японією у Другій світовій війні. Не оминув увагою це дійство, власне, і Дональд Трамп. У Євросоюзі парад оцей назвали викликом міжнародній системі. Однак Сі Цзіньпіна та Путіна захоплює не лише ідея зміни світового порядку, їх, ну, власне, і безсмертя цікавить, як стало відомо. Міжнародна оглядачка Олена Гончаренко розкаже більше.
Це вперше, коли вони з'являються на публіці втрьох. Сі Цзіньпін зустрічає Путіна і Кім Чен Іна на червоній доріжці. І вони разом, перешіптуючись, вирушають до трибуни дивитися парад. Вже потім Блумберг викладає їхню розмову, яку випадково записав увімкнений мікрофон. 72-річний Сі та його ровесник Путін розмірковують про довголіття та безсмертя.
Раніше люди рідко доживали до 70 років, а зараз у 70 років ти все ще дитина.
Завдяки розвитку біотехнологій людські органи можна постійно пересаджувати, і люди зможуть жити все довше і навіть досягти безсмертя.
Прогнози такі, що є шанс дожити до 150 років.
Помріявши про довголіття, вони вмощуються на трибуні. Лідер Китаю і з обох боків диктатори двох найзалежніших від нього держав. Світові ЗМІ це масштабне дійство у Пекіні вже охрестили парадом диктаторів. У небо випускають 80 тисяч голубів. Символи миру на цьому закінчуються. Далі виїжджають і вилітають винищувачі, танки і ракети. А лідер КНР заявляє, що відродження китайської нації не зупинити.
Китайський народ твердо стоїть на правильному боці історії та на боці прогресу людської цивілізації. Тільки коли країни ставитимуться одне до одного рівноправно, житимуть в гармонії та допомагатимуть одне одному, ми матимемо спільну безпеку.
Пекін позиціонує себе як захисник стабільності та багатовекторності. Водночас запрошує на парад воєнного злочинця Путіна, який розв'язав повномасштабну війну в Україні і руйнує будь-яку стабільність. Західні аналітики вважають, Сі Цзіньпін прагне підкреслити роль Китаю як центрального гравця у світовому порядку та намагається змінити наратив про Другу світову війну, зменшивши при цьому внесок США. Водночас американський президент нагадав Сі, що це саме США допомогли Китаю перемогти Японію, і попросив передати Кіму з Путіним велике вітання, натякаючи на недобрі наміри Росії та КНДР.
Будь ласка, передайте мої найтепліші вітання Владіміру Путіну та Кім Чен Іну, поки вони змовляються проти Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп, президент США.
І хоча у Кремлі повідомлення Трампа назвали гумором та іронією, куди серйознішим був глава Пентагону Гегсет, який заявив, що Трамп віддав наказ готуватися до стримування Росії і Китаю.
Для Путіна цей візит – черговий вихід із міжнародної ізоляції. За останні кілька днів він помітно примелькався у Пекіні. Зустрівся там із Фіцо та Вучичем, поговорив із Кім Чен Іном і навіть проїхався з ним на одному лімузині, як і з Трампом на Алясці. Подякував за допомогу на Курщині, правда, чомусь не згадав, що там загинуло понад 2000 солдатів КНДР. Попри медійну активність, назвати поїздку Путіна до Китаю успішною не можна. Хоч його і кликали там дорогим другом, насправді виглядав він як молодший партнер, якого запросили для галочки. Чого лише варта зустріч лідерів президента Туреччини і Азербайджану, не членів ШОС вітали з почестями та концертами. Путіна скромно зустрічали дипломати.
Статус його все рівно недостатньо високий, щоб бути повноцінним партнером. Росія несе втрати, вона зазнає тут великого тиску, який би теж хто що не казав, і в цьому контексті підвищилася залежність від Китайської Народної Республіки.
Ледь не єдиний позитив – підписана угода про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-2» з Росії до Китаю. Та найголовнішого, за чим їхав Путін, так і не отримав. Розширення співпраці у банківській сфері між Росією і Китаєм не сталося. Пекін відмовився відновити роботу UnionPay для російських клієнтів. Як утішливий приз Китай дав росіянам безвізовий режим поки на пробний рік. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Європейський Союз знизив стелю ціни на російську нафту з 60 до 47 доларів і 60 центів за барель. Рішення набуло чинності 3 вересня в межах 18-го пакету санкцій проти Росії. Про це йдеться у рішенні Ради ЄС про введення санкцій. Водночас діє перехідний період. До 18 жовтня цього 25-го року можна виконувати контракти, які були підписані ще до 20 липня і які передбачали стару ціну – 60 доларів. Але після цієї дати всі угоди мають відповідати новій стелі. Цей механізм дозволяє компаніям завершити вже укладені угоди без ризику порушення контрактних зобов'язань. Ну і економіка Росії у другому кварталі 2025 року фактично зупинилася. Спостерігається стан технічної стагнації. Це заява глави найбільшого банку Росії, між іншим Сбербанку, Герман Греф. Це сказав і зазначив, що до цього призвели поєднання геополітичних чинників, коливання курсу рубля і падіння цін на сировинних ринках. У результаті, каже, ділова активність сповільнилася. З нами зараз Олег Устенко на прямому зв'язку. Це економіст і екс-радник президента України з економічних питань. Мої вітання вам, пане Олеже.
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякую, що доєднались. Якось оце і помітили, товариш Греф дуже так вітієвато, так прям дуже оптічно. Економіка сповільнилась, чинники там геополітичні, ля-ля-ля, тудим-сюдим. Але про це раніше вони активно так не казали. Ну, під вони я маю на увазі отих от їх всіх представників найбільших компаній чи найбільших банків. А тут вийшов Греф і сказав, сповільнилося. Зважаючи на те, що заяви росіян потрібно трактувати не в прямому, так, а трошки інакше, я так розумію, що ситуація більш жахлива для них, аніж трішки сповільнилася. Можете роз'яснити?
Що відбувається зараз в російській економіці? Зрозуміло, що весь економічне зростання, яке навіть було в попередні роки, от після вже початку цієї війни, воно було сконцентровано лише в військово-промисловому секторі. От військово-промисловий сектор – це єдиний сектор, який взагалі отримував будь-які інвестиції з боку держави. Теж держава була єдиним покупцем цієї продукції. Ну, от вони там стимулювали розвиток цього сектору, там було і зростання заробітних плат, там був і перетік не тільки капіталу в цей сектор, а й вони намагалися отримувати додаткові ресурси, трудові ресурси в цей сектор. Тобто був розвиток лише в цьому секторі. Зрозуміло, коли ти розвиваєш сектор, який пов'язаний з ВПК, в тебе і ще й туди інвестуєш при обмеженому кількості ресурсу фінансовому, який в тебе є, то йде занапад по всіх інших секторах, що зараз і відбувалося в Росії. Навіть якщо подивитися прогноз, який стояв на цей рік, і ми бачили, що єдине, де вони передбачали зростання, був знов-таки ВПК, а по всіх інших секторах або було зменшення, або була повна зупинка розвитку. Ну і зараз вже зрозуміло, що навіть незважаючи на оту високу долю військово-промислового сектору їхнього, в них іде не просто уповільнення, в них іде мінус для їхньої економіки в цьому році. По всіх секторах єдине, де вони зможуть витримати плюс, тобто зростання, це знов-таки по ВПК, але там навряд чи це буде більше, ніж, скажімо, 1%. Але це все не
Але, пане Олеже, ви вибачте, що я вас перебиваю, тут же, мабуть, є ґрунтовна і суттєва різниця між тим мінусом, в який вони пішли на початку повномасштабки, і тим мінусом, який є зараз. Бо на початку повномасштабки вони були розжирілі економічно, у них були оці закрома, запаси їхні, а зараз з запасами ж там, ну, теж кіт злизує нормально.
правильно, в тому-то для них і проблема. Спочатку, навіть порівняйте ціну, яка була там, скажімо, на нафту на початку цієї війни, коли вона була більше, ніж $100 за барель, а зараз ціна знаходиться, я маю на увазі Брент, а зараз ціна Брента знаходиться, ну, десь приблизно, скажімо, 65 доларів на сьогоднішній ранок, а вони отримують ще менше, бо вони торгують Уралом. Ну і це не все. Коли в тебе економіка угасає, коли в тебе йде падіння по всіх секторах економіки, крім єдиного, де ти маєш взагалі інвестувати в цю військово-промислову машину, то зрозуміло, в тебе будуть виникати проблеми з державним бюджетом. Ми вже бачимо, вони прогнозували державний бюджет в балансовій зоні. Зараз вони знаходяться в дефіцитній зоні біля 2% валового внутрішнього продукту. Це достатньо високий показник, бо вони його не можуть профінансувати. Ну, от нема ресурсу для того, щоб фінансувати всі їхні програми. Взагалі державні, от від того в них виник цей дефіцит, де брати гроші? Вони не можуть звертатися до партнерів. Ну, ми бачили, що вони намагалися звернутися до партнерів під час цього візиту в Китай, але партнери дипломатично відмовили їм видачі додаткового, ну, взагалі не додаткового кредитного ресурсу. Партнери ні, міжнародний ринок закрит. На внутрішньому ринку нема такого великого бажання взагалі давати гроші Кремлю, бо розуміють, до чого це все веде. Кремль закручує гайки, вони розуміють, що треба тиснути, тиснути на власних підприємців. Ті власні підприємці, які не розуміють, що треба додатково поділитися ще грошима з казною більше, ніж того, що вони сплачують в державний бюджет, вони при першому запиті, який буде з Кремля, вони будуть намагатися приховувати кошти, а що не приховають, будуть давати. Ну, дефіцит державного бюджету він виник. Те, що в них є паніка, вони намагаються запустити свою економіку, якимось чином її підтримати, це вже зрозуміло було з початку цього літа. Починаючи з червня, вони знижували ставку їхнього центробанку, вже тричі було зниження протягом цього літа, яке вже минуло. Економіка не, як ми вже бачимо, вона не запустилася, вони знаходяться знов-таки в зоні падіння, інфляція достатньо висока.
20 секунд у нас.
Зниження ставки буде означати, що вони ще додатково стимулюють інфляцію, відповідно, економічні проблеми будуть просто наростати, вони знаходяться в такій спіралі економічній.
Спасибі. Чекаю, коли за спіраллю вже буде дно. Олег Устенко, це економіст і екс-радник президента України з економічних питань. Він був на прямому відеозв'язку. Так, увага, будь ласка, для мешканців Харківського району. Пуски керованих авіабомб фіксують повітряні сили. Чугуївський і Куп'янський райони, там так само небезпека, активність ворожої тактичної авіації. Донеччина, ворожі літаки присутні, так само зважайте на це. Одещина, тут робота по розвідувальному безпілотнику ведеться, тому тривога продовжує лунати. Окремі райони Чернігівщини, Сумщини, ворожі безпілотники ударні, по ним ведуть роботу сили протиповітряної оборони. По курсу у нас Марина Кухар з головними подіями в Україні та світі. Новини за мить.